Мої дорогі зрителі. І прошу що вас замітити. Во. Я змінив свій скін. На жаль, тут, правда, прийшлось забрати фігурин скелет. Не скелет, а хребет. Ну, все одно, мені, мені більше подобається так. сто вісім роблоксів я за оцю штуку віддав. Ну, то все одно. Ну що ж, продовжаємо. І як ви бачите, то, то думаю, комусь це сподобається, комусь та, ну а як тепер виглядає мій скін. Продовжаємо відео. Ну що ж, от тепер точно. Тут знайшов собі тимейта. Ну, от десь так. Бачите, то я тут якби червоний. На сервері падло ти людей. Самі бачите, синіх як кіт наплакав. Тому я зараз спробую знайти синього. Ну нічого, мій донат мені допоможе. Надіюсь. Не уверений. Опа. Твоя моя жертва. Ну або я його жертва. Опа. Та блін, як він вижив. О, один вбитий.
Коротше, продовжаємо наше відео. Хоча зараз. Ну окей, продовжаємо відео. Один кіл є, а нас п'ятеро. Та п'ятеро. Це достатньо страшно. Яка скакала? Який мост? Продовжаємо.